Все, що вам треба знати про оливи ZIC. Чому деякі автовласники обирають саме оливу ZIC? Чи дійсно корейський бренд може конкурувати з європейським та американськими виробниками? Саме сьогодні розберемося, що стоїть за цією популярністю і чому ZIC заслужив довіру тисяч українських водіїв. ZIC належить компанії SK Lubricants, яка виробляє мастильні матеріали з 1968 року, а бренд ZIC був запущений у 1995 як преміальна лінійка корейських моторних олив. З того часу продукція бренду експортується більш ніж у 60 країн світу, а сама СК є одним з найбільших виробників базових олив YUBASE і YUBASE Plus, які використовують багато інших марок для своїх продуктів. А ви замислювались, чи власне виробництво бази впливає на якість оливу від брендів? Пишіть вашу думку в коментарях. Так, ZIC тісно співпрацює з автовиробниками, постачаючи оливу для першої заливку в двигуни. А також отримуючи офіційні допуски від BMW, Mercedes, Volkswagen, Renault, GM та багатьох інших. Тому, обираючи ZIC, ви отримуєте продукт, який відповідає специфікаціям авто без компромісів. А якщо вам потрібна допомога у підборі оливи, наші експерти в EXIST.UA допоможуть зробити це швидко та точно. Моторні оливи ZIC – це основа надійної роботи двигуна. Усі вони виготовлені на преміальній базі YUBASE або YUBASE Plus, що забезпечує високий індекс в'язкості та майже повну насиченість вуглеводами. Це означає, що олива стабільна при будь-яких температурах і довше зберігає свої захисні властивості. Завдяки цьому двигун працює тихо, плавно і з меншим зносом деталей навіть у важких умовах експлуатації.
Міські цикли з постійними стартами та зупинками, високі навантаження на трасі або тривалі поїздки у спеку не шкодять мотору. Бренд пропонує рішення для бензинових і дизельних двигунів, включно з малов'язкими енергоощадними оливами для гібридів та сучасних двигунів, а також високотемпературними синтетичними продуктами для турбованих і потужних агрегатів. В Україні свого часу ZIC став популярним не лише через свою високу якість, що безперечно, а й ще й через металеві каністри. До речі, пишіть, а чому саме такий варіант популярний серед автовласників? Це ностальгія чи якась неочевидна ознака якості? Але ще у 2015 році виробник перейшов на сучасні пластикові каністри, які легші, зручніші та з кращим захистом від підробок. Трансмісійні оливи ZIC охоплюють повний спектр потреб сучасного автомобіля. Для механічних коробок передач і мостів пропонується масла API GL4 та GL5, гідрокрекінгові або повністю синтетичні, що забезпечують легке перемикання передач, плавну роботу синхронізаторів і надійний захист шестерень від зносу. Для автоматичних коробок ZIC пропонує універсальні рідини ATF, які підходять для 4 і навіть 8-ступеневих автоматів. Також спеціальні варіанти для CVT і DCT. Вони підтримують оптимальні фрикційні властивості, дозволяють зменшити ударні навантаження на муфти, зберігають плавність перемикання і сумісні з вимогами виробників, таких як Volkswagen, BMW, Mercedes, Toyota, Hyundai та інші. Таким чином, обираючи трансмісійні оливи ZIC, власник отримує не просто оливу, а комплексне рішення для безпечної і довговічної роботи коробки передач. А ви коли в останній раз міняли оливу в коробці? Напишіть, будь ласочка, це в коментарях, а ми перевіримо рівень вашої відповідальності. Окрім моторних і трансмісійних олив, ZIC пропонує гальмівні рідини, антифризи, мастила для шарнірів та підшипників. Усе це сумісне між собою і дозволяє комплексно обслуговувати автомобіль, не змішуючи неперевірені бренди. Уявіть, що ви приїхали на СТО, і майстер відразу може підібрати всі необхідні рідини та мастила. З послугами екосистеми EXIST.UA це реально.
Переваги ZIC для автовласника очевидні. Стабільна якість, перевірена базова олива, офіційні допуски від автовиробників і комплексний асортимент, який дозволяє обслуговувати весь автомобіль одразу. А завдяки екосистемі автомобіліста EXIST.UA ви отримуєте не просто оливу, а повний сервіс. Підбір на сайті, в додатку, консультацію експертів і перевірене СТО для заміни. Отже, якщо хочете, щоб двигун працював довго, надійно і економно, ZIC – це один із найкращих варіантів на ринку. А наші сервіси допоможуть зробити вам правильний вибір.